Привіт! Сьогодні третій день, і сьогодні ми поговоримо про нашу шапку профіля і назву профіля. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили про правило 3 секунд. Так от, наша шапка профіля повинна саме для того, аби зачепити увагу нашого підписника або клієнта, який прийшов на нашу сторінку. Своїм периферичним поглядом за 3 секунди він встигає побачити назву профілю, про що написано в шапці профілю, який є опис, візуал. Якщо йому все сподобається, він хоче дізнатися більше. Але для цього спочатку йому потрібно провзаємодіяти саме з нашою шапкою профілю, або ще кажуть опис, або біо. Що таке шапка профілю? Шапка профілю – це місце, поле, де ми можемо описати себе у 180 символів. Часто буває дві такі крайнощі. Або ми не знаємо, що написати в цю шапку профілю, або ми хочемо написати настільки всього багато, що воно туди просто не вміщається. Що ж написати в цій шапці профілю? Або щаслива мама янголяток, кохана дружина, або якісь такі завуальовані, занадто замудрьоні фрази, що їх не зрозуміло, прочитавши з першого разу. Тобто людина настільки хотіла виділитися, що написала в шапці таке, що на це потрібен час, аби це зрозуміти. Тобто не робіть так, потрібно знаходити золоту середину, потрібно подумати, написати те, що буде вас відрізняти, і все ж таки те, що буде пояснювати про вас. Будь ласка, прошу, не пишіть «щаслива мама двох чи трьох янголятків», <laughs> кохана дружина, любляча мама і так далі. Тому що це вже нічого не говорить про вас, ніяк про експерта, ніяк про блогера, тобто це вже антитренд, це вже не цікаво. Пам'ятаємо, що в нашій шапці профілю, де є 180 символів, ми прописуємо, хто ми, для кого ми, з чим ми допомагаємо. Мене звати Євгенія Гарманова, я експерт з візуалу та мобільної зйомки. Тобто щось таке, що буде зрозуміло іншим. Дуже важливо пам'ятати, що шапка профілю – це не щось статичне, що ви написали один раз і воно залишається з вами навіки. Ні, шапка профілю якраз таки дуже динамічна, і вона може змінюватись в залежності від того, як змінюється ваш профіль, як змінюються ваші продажі, в залежності від того, що ви зараз продаєте, про що ви зараз розповідаєте, в якій ситуації ви зараз знаходитесь, можливо, який актуальний товар у вас є. Тобто дуже важливо пам'ятати про те, що в шапці профілю ми відображаємо актуальну тему. Це дуже важливо, тому що саме актуальність може перенаправити ваших клієнтів, ваших підписників у певний Reels, у певний сайт, там у телеграм-канал, чи, можливо, в когось YouTube, чи, можливо, туди, де людина може якось з вами провзаємодіяти, заплатити вам гроші, заплатити вам своєю реакцією. Дуже часто в нашу шапку профілю якраз таки ми зашиваємо, прописуємо наше позиціонування. Те, про що ми говорили на першому уроці, якраз зараз нам потрібно примінити. Хто ми, для кого ми і з чим ми допомагаємо, все це ми повинні вмістити в наші 180 символів і прописати так, аби виділитися на фоні конкурентів. Якщо це бізнес, сторінка, бізнес-аккаунт, ми просуваємо свій власний бізнес, ми говоримо про свій продукт. Хто ми, який наш продукт, як він вирішує проблему нашого потенційного покупця. Якщо ми блогери, ми говоримо, який я блогер, яка моя тема блогу і як я допомагаю своїм підписникам. Якщо я експертний блогер, то я говорю про те, хто я, в чому моя індивідуальність, хто мій підписник або хто мій клієнт, який буде купувати мої послуги, з чим я допомагаю. Далі ми поговоримо про назву профілю. Назва профілю – це перший жирний рядочок, який стоїть саме над шапкою профілю. В ньому в нас є 60 символів, і ці 60 символів дуже важливі. В цьому рядочку ми прописуємо те, що є ключовими словами нашої з вами діяльності. Дуже важливо писати в цей рядок ту інформацію, по якій нас можуть знайти наші люди, наші підписники та наші клієнти. Якщо, наприклад, я перукар, то в цьому рядочку я не пишу «я роблю суперстильні стрижки», наприклад, там, да? Ми пишемо, що ми перукар, що ми колорист, ми можемо прописати місто, якщо це фізична якась послуга, а не онлайн, наприклад. Так? Ми можемо писати основні ключові слова по темі нашої діяльності. Цей рядочок потрібно використовувати максимально раціонально, бо це ранжується в пошуку нашого Інстаграм. Також хочу наголосити, що ви використовували додаткові стрічки в описі вашого профілю. Це адреса, яку можна позначити фізично на карті, якщо ви пропонуєте якусь послугу або є у вас якийсь салон, місце, де ви можете сконтактувати з клієнтом або куди клієнт або ваш підписник може прийти. Використовуйте, прописуйте там адресу, яка буде виводити прямо на карту ваш бізнес. Це все допомагає просувати вам. А також вказуйте активні посилання на якісь додаткові джерела, де людина може провзаємодіяти з вами або придбати ваш продукт, ваш YouTube канал, ваш Telegram, ваш лендінг-сторінка, ваш маленький сайт, будь-що, що допоможе людині перейти. Все це якраз таки привертає людину, завертає людину до воронки вашого контенту, до воронки самого вашого Інстаграму. Адже на початку вона зайшла, побачила ваш аватар, ваше пошукове ім'я, що в ньому прописано, вона прочитала вашу шапку профіля, і якщо їй відгукнулося, о, це про мене, це я, Далі вона хоче дізнатися трошки більше про вас. Вона переходить по активним посиланням, які є в шапці профілю, а також, якщо їй сподобалась, наприклад, там ваші послуги, ваша ціна, вона хоче подивитись більше про вас або ще про щось, вона переходить до актуальних історій, починає дивитися ваш контент. Тобто людина з воронки звужується до взаємодії з вами, до якоїсь раціональної дії, до лайку, до коментару, до написання в Директ, до запиту вашої послуги і так далі. Тобто це дуже важливо. Те, куди людина потрапила, перша її увага, досвід дотику з вами якраз стається саме в шапці профілю, в описі профілю. Тому дуже важливо не ігнорувати це, а класно попрацювати. Це буде такий завершуючий етап знайомства клієнта з вами. Далі йдуть хайлайти, далі йде наша візуальна стрічка, де ми вже будемо працювати з візуальними частинами. Формуйте ваші шапки профілю, присилайте в чат, ми будемо разом з вами обговорювати, продумувати, які все ж таки зробити шапки, яке встановити пошукове ім'я, щоб ваш клієнт не загубив, а лишився разом з вами.
Розберемо ваші приклади. Перший приклад буде, де є активні посилання на адресу, на телеграм-канал, на додаткові можливості взаємодіяти. Тут ми бачимо, як відкриваються карти, де є конкретна точка, як дістатися для того, щоб отримати послугу манікюру. Далі ми бачимо наш телеграм-канал, де можна провзаємодіяти, написати або записатися на процедуру прямо в телеграмі. Я дуже люблю користуватись, наприклад, цим месенджером. Далі є можливість подати заявку для того, аби записатися на процедуру манікюру. Можна також написати особисто повідомлення у Директ. Все це дозволяє торкатися вашому клієнту з вами та з вашим контентом. Перейдемо до наступного профілю. Тут ми вже бачимо, немає активних посилань і немає як провзаємодіяти, тільки в тому, аби написати повідомлення у Директ. Більше ми не бачимо ніякої додаткової інформації і втрачається дотик з клієнтом. Наступна. Тут в нас вже є активне посилання, переходимо до нього і бачимо тут просто про здоров'я, про тренування, але як це пов'язано з онлайн-бізнесом, не зрозуміло. Про взаємодіяти можна через повідомлення у Директ. Я би порадила додати YouTube канал з відеоглядами продукції та також можливість зробити онлайн-замовлення. Наприклад, пряме посилання на каталог, де можна зробити це замовлення, або пряме посилання, де можна зареєструватися та стати партнером. Наступний перукар. Ми бачимо посилання, яке нікуди не переводить, тому що це посилання на Інстаграм, місто, але немає конкретного місця, куди прийти. Але вже добре, що є мобільний телефон або електронна пошта, можна зв'язатися також через повідомлення у Директ. Є також ще над чим працювати.
Додаткові посилання зробимо разом на практикумі.